Життя – це і є проживання станів.
Так, ми вважаємо. Так.
От коли вам не подобається ваш стан внутрішній, це означає, що потрібно трошки заглибитися в себе, зрозуміти, а з, з якого, з якої ролі я живу, що в мене там залишилося, які відчуття. І от повернемося до почуття образи, це для мене насправді дуже така інфантильна е, дитяча позиція і дуже вигідна. Жертвами бути вигідно. Е, тому що, е, чому?
Так.
Дорослим людям не дуже вигідно, тому що дорослі люди щитують відповідальність як свободу, а люди не сепаровані щитують відповідальність як тягар. І виходить, якщо я жертва, ну що ти з мене візьмеш? Ну, я не маю сили, не маю знань, не маю розуміння, я не підлаштуюся, і все буде добре.
Та, я така нещасна.
І от е, ми дуже часто, напевно, в тих е, сценаріях навіть в сімейному житті живемо, з дітьми поводимося, по роботі. Ну, але пам'ятайте, що коли ви з ролі жертви, ви ніколи не заробите доста- на достатньо якісне своє життя. Ви будете, на жаль, важко, наприклад, гроші заробляти, тому що воно так буде приходити з такого внутрішнього неврозу, з напруги. Тому я вважаю, що з жертви потрібно виходити і відслідковувати. Бо навіть ми десь самі до себе деколи можемо бути жертвою, так, знаєш, себе пожаліти.
Дорослим. Так, пожаліти.
І, знаєш, там, де жертва, там є агресор.
Угу.
І от коли ми, коли ми буваємо до себе агресором, коли ми від себе вимагаємо того, чого ми не можемо або не хочемо. Це, між іншим, теж я це, знаєш, як я це називаю?
Угу.
Що от наша внутрішня батьківська фігура, вона дає нам таке, знаєш, отак як з нами деколи батьки в дитинстві поводилися, так ми самі з собою поводимося. Нам деколи вже в дорослому житті не треба ні мами, ні тата, ми самі на себе нападемо, <laughs> самі себе там насваримо за щось.
Угу. Та.
Та? Тобто нема того прийняття, що я можу зробити помилку, що я можу там не так поступити, прийняти неправильне рішення, що я можу нічого не хотіти.
Угу.
Отого немає. От я це довго вчилася. Ти знаєш, і ще розкажу такий один свій приклад. Е, довгий час я вчилася е, в день лежати без почуття провини, та? Відпочивати без почуття провини. <laughs> Воно, а воно таке, це почуття зчитувалося як тривожність в тілі.
Угу.
Дівчатка, хто з вас спокійно може в день поспати годину-дві? От хочеться спати і хочеться... І ви просто лягаєте і спите, коли у вас немита посуда, не дуже нагодовані діти, чоловік зараз прийде з роботи. Ви зможете спокійно лягти і поспати в день?